Вітаю, друзі! З вами український історик та офіцер Олександр Алфьоров. Російська православна церква є нічим іншим, як церквою проклятою. Так, і патріарх Гундяєв є антипатріархом. Про це все буду говорити. Про те, чому Хмельницький зіграв величезну роль в встановленні цієї церкви та чому ця церква є церквою безбожників. Я сьогодні буду говорити про церкву як про інституцію. Я не хочу зачіпати, говорити про віру, про релігію, а про інституцію. Отже, яким чином утворена була ця московська патріархія, патріархат? Справа в тім, що, до речі, перед цим підписуйтесь на канал Олександра Алфьорова, друзі, допомагайте нам розвивати український YouTube. Дякую, хто лайкає, коментує, поширює та хто підтримує фінансово на цукерки та бензин через Patreon, через картки в описі відео та, власне, через спонсорство на Ютубі. Отже, яким чином створюється Православна церква Російської Федерації? Ну, в першу чергу, православ'я – це в Україні на території східноєвропейського, власне, простору, це Київ, це святий Київ, який взяв і став апостольською церквою. Тобто тут історія йде від того часу, коли проповідував апостол Андрій на наших територіях, і, зрештою, ми себе сприймаємо апостольською церквою. Але історія української церкви – це зовсім інша історія, ніж церква Російської Федерації. Тому як все починається? Про історію, якщо захочете української церкви, я розкажу окремим відео. Після того, як монголи напали на нашу середньовічну українську державу Русь, з'являється певна така прірва в підпорядкуванні, тому що саме в той час Константинопольський патріарх дуже сильно втрачає свою владу, свою силу, тому що там були хрестові походи, і, зрештою, комунікація між нашими територіями та Константинопольським патріархом, вони були достатньо ненадійні. Часто митрополити чекали по кілька років, і, зрештою, це призводить до того, що в певний час оті території Русі, які прийняли золотоординське над собою зверхність, до них приїжджає київський митрополит наприкінці 13 століття на тимчасове місце осідку, будучи київським митрополитом до Володимира на Клязьмі, а пізніше до Москви. Там їх, в принципі, так би мовити, окучують, тому що на наших територіях відбуваються зовсім інші процеси, Київська митрополія утверджується тут, в Києві, продовжує існувати. А от на східних територіях починається, те, що ми називаємо ізоляційний період, коли вони самі в собі варяться. І все почалося з того, що це до питання про канонічність. У 1448 році в Москві обирають Іоанна митрополитом без узгодження з Константинопольським патріархом, тому що наша церква руська, вона була під омофором, тобто під покровом і в ієрархії Константинопольського патріарха. І от якщо в Києві відбувається все по правилах, то там вони в 1448 році обирають самостійно митрополита, і для них починається величезний період в 140 років ізоляції. Їх не визнають. Не визнають православної держави, не визнають ієрархію, не визнають митрополитів київських, яких обирають там незаконно, без узгодження з Константинопольським патріархом. Проте ця ізоляція тривала всі 140 років, і коли Золота Орда розпалася, і на історичну арену виходить держава постординська, це Московське царство, Московське князівство. То якраз там в 1589-1593 роках починаються певні моменти, пов'язані з тим, що там намагаються, щоб їх визнали. І справді їх починають визнавати Константинопольський патріархат, Антіохійський патріархат, через те, що московити давали гроші, почали давати гроші. Це був час, період діяльності на дипломатичній ниві майбутнього московського царя Бориса Годунова. І от, зрештою, через гроші починають їх поступово визнавати. Так, відомо, що насправді своє патріаршество московити купили. І це, до речі, один з тих моментів, коли ми кажемо, так, купили за соболя і 200 червонців, але давайте, друзі, говорити по правді, якби ми могли тоді купити це, ми б теж купили і цим би вихвалялися. Так чи інакше, на початок 17 століття вони отримують своє патріаршество, яке визнається ще потім дуже довгий час різними патріархами, але менш з тим. До речі, там підробні грамоти були, там все було. Це дуже складний період, але нам не треба на цьому зупинятися. Справа в тому, що коли вони отримують патріаршество, і зрештою навіть патріархи підтримують ті самі інтервенцію козацьку, ми знаємо про те, що висвячували вже Дмитріїв, як вони називають, царів Дмитріїв. От. Але в 1656 році відбувається величезний Московський собор, на якому патріарх Нікон починає розуміти, що вони насправді єретики. Як вони до цього дійшли, до цього розуміння, що вони православні єретики в цьому світі? Справа в тому, що діяльність Хмельницького, коли відроджується держава козацька, і разом із тим перші ієрархи православної церкви в світі, а хочу наголосити, що в принципі на той момент вже на 17 сторіччя не залишилося незалежних держав, які були православними. Тому, звісно, дуже багато духовенства закордонного намагається дійсно підтримати московського царя, щоб він був дійсно, хоча єдиним, але єдиним православним монархом. Проте ця підтримка була неможлива, тому що виявляється, що московити були всі єретиками. Цей єретизм, він був дуже цікавий. Ну, наприклад, якщо в 1620-30-х роках якась українська сім'я хоче перейти, наприклад, на територію Московської держави, де були землі якісь вільні, то їх перехрещували, так, тому що не визнавали нас, київських православних, за вірних. І справді перехрещували всіх. Тобто вони були в ізоляції ці 140 років. Потім вони зрозуміли, що коли до них почали більше приїжджати подорожні мандрівники, монахи, патріархи, вони зрозуміли, що вони єретики. І от в 1656 році відбувається цей Московський собор, і патріарх Нікон Московський починає православ'я переводити на, скажімо, зразки українства. Так, і це часи Хмельницького перед цим були.
І вони починають, ну, зрештою, робити православ'я за зразком київського православ'я, що призводить до того, що вони починають хреститися трьома пальцями, і, зрештою, це призводить до величезного розколу в самому православ'ї московському, який патріарх Нікон та московський цар, вони кажуть, що от тепер так от правильно робити, як вчать їх могилянці, як вчать їх українці, а ті, хто не погодилися, ми їх називаємо сьогодні старообрядці, люди, які не погодилися з цими реформами. До речі, старообрядці прокляли і патріарха Нікона, і царя, і там були моменти з самоспаленням, і старообрядці, які, оці от єретики, які там були, вони говорили, що цар і це прихід сатани, насправді антихриста, тож там були величезні проблеми. Проте ці всі проблеми закінчилися з вдалими реформами Петра І. У 1700 році помирає патріарх Московський Андріан, і Петро І при ньому не обирають патріарха. Натомість через 20 років запроваджують такий орган, як Священний правительственний синод. І що Святійший правительственний синод? Що це означає? Це означає, що імператор стає де-факто головою церкви, тобто він верховний правитель в церкві. Самим синодом, сам синод очолює оберпрокурор синоду, тобто цивільна особа, яка керує церквою, інституцією. Тобто, по суті, йдеться мова про те, що сама церква стає, ну, нічим іншим, як одним з міністерств. І що тут треба наголосити, що якраз оце от міністерство сповідань, по суті, утворюється. Тобто цивільна структура, яка керує священниками, священники роблять свою роботу, але всім керує, ну, люди. І оце був перший момент. Хто були ці оберпрокурори? Там є ціла низка цих оберпрокурорів, різної поведінки, різної моральних там чеснот, але так чи інакше, все це перетворюється на інституцію. І от якраз цей святійший правительствуючий синод, він існував з 1721 по 1918 рік. Останній рік, звісно, імператор не міг бути головою цієї структури, так, перший судді, тому що, ну, Миколку II вони зняли у себе. Проте в 1918 році, в 17 році відбувається Всеросійський помісний собор, і буквально через кілька днів після повстання більшовиків, Октябрьського цього повстання, 28 жовтня 1918 року, 17 року обирають патріарха Тихона, тобто відновлюється патріаршество, яке не існувало з 1700 року. Патріарх Тихон відразу займає позицію, що це безбожники при владі, хоча ці безбожники більшовики не втручаються в справи церкви, проте через рік вони вже кажуть, що відділяємо церкву від держави.
І починається загострення конфліктів між, власне, православними Російської церкви, так, і державою. Проте, якщо ми говоримо про патріарха Тихона, то якраз чому Російська православна церква є проклятою? Тому що патріарх Тихон просто сказав, що я проклинаю всіх, хто буде співпрацювати з більшовиками. І це прокляття патріарха було на тих, кого потім ми називаємо Російською православною церквою або Руською православною церквою. У 1925 році патріарх Тихон помер, і більшовики заборонили брати патріарха. Місцеблюстителем патріарха став Петро митрополит. Проте Петра починають всеможливо притискати, гоніння на нього, арешти і, по суті, керувати цією от структурою в 20-х роках стає такий собі митрополит Сергій, від імені якого і називається сергіанство як єресь, яка існує сьогодні. Тобто сьогоднішня Російська православна церква – це насправді єретична церква, яку називають єретиками-сергіанцями. Що ж відбувається? Цей Сергій є заступником місцеблюстителя, і він видає у 1927 році таку собі декларацію. В цій декларації митрополит Сергій в часи, коли в 20-х роках вбили там понад 30 єпископів, саме 28 єпископів і 1200 священників, от саме в цей час Сергій митрополит говорить, як заступник місцеблюстителя, а місцеблюститель знаходиться під арештами на півночі, Сергій випускає декларацію, яка говорить, що СССР – це наша гражданська родина, і що треба підтримувати СССР, що треба священникам бути лояльним до СССР, що треба бути тим священникам, які від гонінь втікли від комуністів, що їм треба бути лояльними. І навіть ці 28 вбитих єпископів, 1200 священників ніяким чином його не турбують. Власне, на Сергія в такий спосіб переходить прокляття патріарха Тихона, який анафемствував. До речі, самого Сергія теж піддали анафемі, але це вже інша історія. Бачите, як вона політично все складається. Це ми тільки з вами думаємо, що піддали анафемі Мазепу. Ні, вони один одного там піддали анафемі. І що далі відбувається? Сергій так чи інакше якось керує всім цим релігійним потоком. Під його юрисдикцією залишаються невеличкі там священники, єпископи. Більшість з них не поминають Сергія як голову церкви, вони його не хочуть знати. Навіть такі є розгалудження, не поминаючі ті, що служать церкві, але не поминають Сергія як митрополита, як голову, бо вони знають, що він проклятий. І отже, що відбувається далі? Дуже проста ситуація. 1941-43 роки, в часи німецької окупації, німці дозволяють українцям відновлювати українську православну автокефальну церкву. Звісно, у Сталіна, який свого часу навіть навчався в семінарії, виникає план, що треба якось і йому у відповідь на це проголосити маріонеткову церкву. І в 1943 році вони і проголошують власне, собор, на який вперше фіксується назва офіційна РПЦ – Руська Православна Церква. Так, це перший час, коли ми народжується от офіційно ця назва. І, до речі, якщо більшовики в 17-му році, в 18-х роках вони скасували юридичну взагалі інституцію, то при Сталіна вона вчергове створюється. І от якраз очолює цю інституцію той самий Сергій, на якому є заборона служіння, на якому є, власне, вже, по суті, неблагословіння і навіть ця патріарша Тихона, це прокляття, хто буде з більшовиками працювати, так чи інакше, саме з 43-го року і після війни починається розбудова цієї структури, яка є не чим іншим, як одним з органів, яким керують через Центральний комітет Комуністичної партії та КДБ. І тут зауважу, що, в принципі, навіть патріарх Олексій Редігер, він згадував, що і каявся в тому, що якби була така ситуація, що всі єпископи мали співпрацювати з КДБ для того, щоб існувала ця структура, що всі єпископи, всі, тобто керівництво церкви Російської православної церкви, Руської православної церкви, вони були під КДБ, і що вони мали свої агентурні імена, і що вони робили все так, як їм веліла партія та, власне, ну хто? КДБ. Найбільшого такого свого піку ця церква отримує в період 1988-1989 року. У 1988 році російський патріарх <coughs> починає говорити про те, що існує якась канонічна територія. Ну, звісно, йде гласність, період гласності за Горбачова, і починаються процеси розвалу Совєтського Союзу. І тут хто про канонічну територію Совєтського Союзу говорить? Російська православна церква. Ну, окрім, вони визнавали, що Російська православна церква має канонічну територію, ну, окрім Грузії та Вірменії. Там було дві правочки через свою ситуацію специфічну. Але в 1988 році ця теза перетворюється у 89-му році в саме те, що існує канонічна територія Російської православної церкви на територіях не тільки Совєтського Союзу, а інших суверенних незалежних держав. Ну, ми говоримо, наприклад, про Китай, ми говоримо про Японію і тому подібне. Отже, і що стається ще в період у 1988 році, коли вони будують вже оцю от рускомірну насправді ідею? В 1988 році йде святкування тисячі років хрещення Русі. Як ви думаєте, де ці святкування проходять? Ні, не в Києві. В Москві, звісно. В Москві, тому що Москва стає нічим іншим, як преємницею, насправді, цієї всієї історії і вчергове забирають нашу історію. До речі, друзі, будь ласка, підпишіться на канал. Дякую, хто поширює, лайкає, коментує. Мені дуже цікаво і ваші думки, можливо, спогади з цих періодів. І дякую щиро вам за те, що ви фінансово допомагаєте цьому каналу та моїм проєктам. Отже, У 89-му році вони починають говорити про канонічну територію, і їх вже ця канонічна територія, по суті, це ця закріплення, цементація Совєтського Союзу. Ну і тепер кілька моментів, пов'язаних з тим, що дійсно ця церква є створеною структурно, вона не має тяглості з тієї церкви, яка існувала до Петра І, бо Петро І ліквідував патріаршество, створив це як звичайну інституцію, Міністерство сповідань. Так? Потім патріарх Тихон, який обирається в 17-му році, він проклинає тих, хто сьогодні керує цією церквою, тому вони, ну, навіть тут нема про що говорити. Але що найцікавіше, нам треба ще з вами зауважити. Ви знаєте, що в Російській православній церкві після цих от канонічних територій почали говорити про те, що Бог не розуміє української мови. Так, тобто те, що я вам зараз говорю, в їхньому розумінні Господь не розуміє нас. Але при тому, що це насправді настільки хитрі люди, що вони перекладали літургію, тобто божественну службу, перекладали англійською мовою. Бог розумів православну англійську мову. Перекладали всеможливими народами півночі. І Бог теж розумів. А от українську мову Бог не розуміє. Але насправді навіть ті люди, які говорять, що треба залишити якусь сакральну мову для церкви, тобто як латина для католиків, то тут теж є певна брехня. Тому що ота церковно-слов'янська мова, якою служиться літургії в церкві, це не є церковно-слов'янською мовою, насправді, яка була прийнята в Києві тоді, от 3000 років тому. Це новомосковський ізвод церковно-слов'янської мови, який створили в 17 сторіччі. Разом із тим, тобто ми маємо розуміти, що ніякої сакральної мови не існує, бо вони її змінили. Тож, ще можна дуже багато речей говорити про цю церкву, нам треба просто з вами зрозуміти, що сьогоднішнє її існування – це існування інституції, яка конкретно, безпосередньо знаходиться під впливом російського керівництва. Це не є... Це церква, яка не наповнена ні вірою, ні релігією. Це постійні моделювання ситуації, які підкладаються під політичний вектор. Саме тому у 2013 році патріарх Гундяєв говорить фразу «на Україні», і яку підхоплює Путін, до речі. Саме тому в середині 2000-х років патріарх Гундяєв починає проговорити про існування русского міра, але від слова не мір, а світ, тобто нема нічого мирного в їхніх ракетах, які летять на Україну, на території нашої держави. Але вони починають створювати нову концепцію, коли бачать, що насправді церква їхня розвалюється. І, до речі, за кількістю віруючих, які фіксуються, то в Україні їх було завжди більше, ніж самі на території Російської Федерації. Тож, друзі, ось така от історія цієї церкви, яка на сьогодні залишається просто нічим іншим, як інституцією, якою керують з Кремля, інституцію, яка не має спадковості від колишньої Московської церкви, тому що Вона була перервана ще Петром І, а потім, власне, більшовиками. Ну і зрештою, ця церква має назву Сергіанської єресі. І в світі про це знають, але мовчать, тому що це дуже велика церква з великими грошима, державними грошима, і тому навіть побоюються про це говорити. Ми з вами не боїмося, і ми з вами теж намагаємося з вами зрозуміти, що ж це за інституція. Її місце в Україні не має бути жодним чином, бо вони таким чином, намагаючись керувати тут в Україні, порушують апостольські правила, і ця канонічна територія, про яку вони заявили, насправді це пряме порушення апостольських правил про те, що в своєму місті свій єпископ. Друзі, дякую всім, хто дослухав до кінця. З вами був український історик та офіцер Олександр Алфьоров. Дякую вам щиро за підтримку і з вірою в перемогу. Всім гарного дня!